На суботу, десятого вересня, у багатьох областях України оголосили штормове попередження через погіршення погоди. Зокрема, за даними Укргідрометцентру, очікуються сильні дощі, грози та вітер. Так, у суботу у західних, північних, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, на півночі Одеської та Миколаївської областях пройдуть значні дощі, місцями грози та пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, йдеться в попередженні. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Також в Україні погода на вихідних буде похмурою. Майже у всіх регіонах із великим діапазоном денних температур від плюс десяти до плюс дванадцяти на півночі та в центрі і до плюс двадцяти плюс двадцяти двох на півдні. Зокрема, у суботу, десятого вересня, насолодитися м'яким осіннім теплом зможуть лише жителі Криму, Херсонської та Одеської областей. Термометри там покажуть плюс двадцять три плюс двадцять чотири градуси. У Донецькій, Луганській, Запорізькій та Дніпропетровській областях буде прохолодніше, але також доволі комфортно плюс сімнадцять плюс дев'ятнадцять градусів. У західних регіонах, Харківській та Вінницькій областях очікується до плюс шістнадцяти плюс вісімнадцяти. На Волині та в Рівненській області плюс чотирнадцять плюс шістнадцять, а в Житомирській, Полтавській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській та Київській областях вдень прогнозується лише плюс десять плюс дванадцять. Практично по всій території країни в суботу очікуються опади. Ясно буде лише в Донецькій, Луганській, Харківській та Запорізькій областях. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!